В мене вже що не випуск, то екскурсія з українцями. То в Мілані нещодавно були, а тепер і в Марсель поїхали. Якщо вам такий формат випусків також окей та подобається, підпишіться на мій канал Dmytro Ogir про моє життя та подорожі та поставте лайки до цього відео. Ну а якщо зможете ще й коментарі після перегляду залишити та з друзями цим відео поділитись, буду вам за це дуже вдячний. Як кажуть у Франції, merci beaucoup. Ну а я починаю розповідь про наш неймовірно насичений день, де не все пішло за планом. А фінал був взагалі шокуючий для нас всіх, бо ми думали, що це повний абзац і ми там в тому Марселі й залишимось. Але про все по черзі. Зранку ми, як зазвичай, поїхали по автобану А вісім і потім звернули в сторону марсельських каланок, щоб приїхати на першу з них та подивитись там гарні краєвиди. Ви мене можете спитати: Діма, а що таке каланки? Бо перший раз чуємо таке слово. Каланки – це як фьорди в Норвегії, але тут на морському узбережжі. І це місце є унікальним у всій Європі. Марсельські каланки – це національний парк на узбережжі між містами Ля Сьота, Касіс та Марсель. Ці великі скелі та гори висотою понад чотириста та навіть п'ятсот метрів, бо там є гора Пюже висотою п'ятсот шістдесят три метри. Всі вони утворились а, ще понад сто двадцять мільйонів років тому. І саме слово каланки походить від провансальського каланко, що означає вузькі глибокі затоки в оточенні скелястого узбережжя. Це неймовірні місця, які я рекомендую дослідити вам обов'язково, бо ми вже там були з українцями на екскурсіях раніше, і то було вау-враження на все життя. Стільки гарних фото зробили та відео, всі були просто в захваті від тих локацій та панорамних видів з найбільших морських скель Європи. Ну а ми вже дістались першої каланки зі сторони Марселя. Залишили машини на паркінгу і одразу пішли на прогулянку дивитись ті гарні краєвиди навколо. Бо погода хоч була сьогодні трошки вітряна, але дуже сонячна та гарна, щоб насолодитись тим всім сповна.
We're both getting out of line. Mm-mm. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I get
Зараз ми вже приїхали в місто Марсель з нашою групою. Сьогодні п'ять машин та десь тридцять людей або трошки більше. І побачили такі гарні краєвиди на гори. Це марсельські каланки, які йдуть з міста Касіс до Марселя. Їх десь сім чи вісім каланок. Це такі морські фьорди, як десь в Норвегії, але в такій міні-версії на морі. І ось там, якщо бачите, дуже гарні краєвиди на місто, яке знаходиться нижче. Взагалі наші люди кажуть, що схоже на Іспанію. Трошки ці помаранчеві білі будиночки з таким синім морем, але просто фантастика. Красиво. Зараз подивимось ще на панораму вище, покажу вам все, що тут на триста шістдесят градусів розташовано.
Люди карабкаються на невеличкий пагорб, звідки відкриваються дуже гарні краєвиди. Тож ми йдемо туди, щоб то все подивитись. І подивіться лише, які гарні краєвиди звідси відкриваються. Ну реально, трошки Іспанія навіть не схожа на Марселі, не схожа на Францію. Я всі посилання обов'язково залишу під відео, тож зможете також сюди приїхати. Або автобуси сюди ходять і маршрутки з Марселя, ну або машинами. Тут люди гуляють і сім'ями, і парами, і з маленькими дітьми, і зрілого віку люди. Тут всім абсолютно комфортно і дуже красиво. Ну, а ще коли така сонячна погода, то взагалі вау. Навіть бачу, що ось кораблі екскурсійні також плавають, тобто немає великих хвиль. І з Марселя можна відправитись на морські прогулянки, так само, як і з міста Касіс.
I look in the mirror, who's looking back at me?
Зараз тут дуже сильний вітер, але я сподіваюся, що з моєю мохнаткою, <laughs> це мікрофон і така мохнатка, яка вдягається на мікрофон, щоб був гарний звук. Зараз ми робимо фотографії, відео, роздивляємось все навколо, насолоджуємось краєвидами, тому що взагалі енергія природи, яка тут є, вона просто дивовижна. Дуже гарні пляжі, Середземне море такого насичено синього, трошки лазурового кольору в бухтах. Хвилі є на морі, але бачимо, що і кораблі ходять, ну, екскурсійні. Тож ми також на невеличку екскурсію плануємо сьогодні відправитись. Тут я вже вдруге, але мені сподобалось як вперше, бо тут, скажу вам по секрету, є дві гарні локації. Оця зверху, де ми були зараз з панорамним майданчиком, а також є можливість спуститись вниз і піти ближче до тієї скелі з хрестом та побачити маленький рибацький порт. Ну і потім може ще пообідати в одному з місцевих ресторанів ось там внизу. Це буде взагалі космос. Рекомендую це місце на півдня так точно. Можна там провести цей весь час, якщо ще й пообідати. Але готуйтесь, що в сезон машин буде так багато, що залишити їх там десь буде майже неможливо. А наступна локація – це буде Нотр-Дам-де-ля-Гар, великий собор на пагорбі міста, з якого відкривається також найкрасивіший вид і панорама на весь Марсель. Я там був і починав свій круїз з татом нещодавно, місяць тому. Тож, якщо не бачили випуск про круїз, подивіться обов'язково, він став дуже красивий, якщо вам ця тема цікава. Ну і до мене, звісно, по круїзах також можна звертатись, купувати їх.
І також відпочивати в такому цікавому формату, бо багато кораблів стартують саме з Марселя. Якщо їхати в Марселі по набережній, а бажано з центру міста та порту, далі в сторону тієї першої каланки, тоді види будуть відкриватися просто неймовірні, як на місто, так і на гори та море. Тож і ми вирішили зробити зупинку в одному важливому місті, про яке Валерій нам дуже хотів розказати. Бо ви ж пам'ятаєте з Мілану, що він дуже полюбляє знайти щось незвичне та цікаве. І зараз ми приїхали на набережну міста Марселя, одну з її частин, тому що, звісно, тут набережна довжелезна. І ми бачимо дуже гарну лавку, яка тут знаходиться. Вона є три кілометри довжиною, це найдовша в світі лавка, яку зараз прикрашають мозаїкою останні роки, роблячи дуже красиві сюжети. Я стою, ось позаду мене є мозаїка, яка була зроблена у дві тисячі двадцять четвертому році про Одесу. Так, місто побратим, побратими вони, Одеса і Марсель. І на честь п'ятдесятиріччя цього тісного зв'язку вони зробили такий сюжет. Цим займається художниця та діти зі школи, якісь пенсіонери. Я читав в інтернеті, то нам Валерій тільки що розказав. Тож дуже красива ця лавка, ініціатива вся, ну прям вражає. На фоні цього безкрайнього Середземного моря це виглядає вражаюче. Після цього ми сіли в машини до наших шановних водіїв та поїхали на головний пагорб міста, у Велику церкву та собор Нотр-Дам-де-ля-Гар. Там на великому паркінгу ми залишили наші авто та пішли гуляти наверх, щоб подивитись собор зсередини та й зовні, бо з верхньої його тераси відкривається найкращий вид на місто, Шато де Іф, Фріульські острови, куди ми планували відправитись вже незабаром. І навіть першу каланку побачили, де ми вже з вами сьогодні були. Заїхали вже на Нотр-Дам-де-ля-Гар, найголовніший собор міста, який дозволяє побачити панораму на триста шістдесят градусів. Але не зараз, тому що вони закрили його на ремонт і реконструкцію. Певну частину, якраз я згадав, як місяць тому ми відправляли з татом в круїз, я записував звідси першу фразу, казав, що там в порту бачив круїзні лайнери, а зараз я не можу підійти на ту частину, тому що ну, вона зачинена. Ось, але загалом можна погуляти тут, побачити це все з різних сторін, це є безкоштовно. Можна сюди піднятися як машинами, так, наприклад, і автобусом. Але потім великі черги вистояти, щоб то все побачити. Завдяки тому, що сьогодні погода дуже сонячна, гарна і класна, то панораму видно, ну, прям на багато десятків кілометрів. І ми побачили тільки що навіть а, замок Іф і Фріульські острови, куди ми відправляємось прямо зараз. І навіть зараз я бачу, як в тому порту стоять, бачите, два круїзні лайнери, тому що вони завжди відправляються з Марселя по середземноморських маршрутах, як і ми плавали нещодавно.
А, тож нагадаю, що до мене ви можете звертатись за круїзами, зробити якусь підбірку і придбати собі такий гарний вид відпочинку. Дуже багато людей тут. Хочу сказати, що якщо буде можливість, приходьте сюди в будній день, а не вихідний. Тому що на вихідних і туристів мільйон, і круїзні кораблі при-, х-, причалюють сюди, да, приходять в цей порт, і тисячі людей з круїзних лайнерів гуляють, ну і, звісно, місцеві жителі також. Але в сонячну погоду, коли ось сонячна, така яскрава погода, то краєвиди просто фантастичні. Зараз милуюсь і просто радію від того, що бачу, хоча бачу це вже в третій, четвертий або в п'ятий раз, я не пам'ятаю, бо декілька разів вже бував в Марселі до цього.
It won't be easy, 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 easy. Put some work into it, do it, do it, do it, do it, do it. It won't be.
Далі ми вирішили залишити наші машини на безкоштовному паркінгу аж до вечора, щоб потім їх забрати. Запам'ятайте цей момент, це буде дуже важливо за подальшим сюжетом. Потім автобусом всієї нашої групи вирішили спуститись вниз в порт і вже відправитись на екскурсію кораблем на острови, куди Валерій з Оленою завчасно через інтернет придбали квитки на всю нашу групу, що було дуже правильним рішенням, бо групи там пускають через окремий коридор та значно швидше.
If that's what you want, then baby, try to believe me when I say that you can tell me anything. I can see it in your eyes that you're shaking.
Ми відпливаємо з Марселя вже на кораблі екскурсійному разом з нашою групою, ну і іншими туристами, хто бажає побачити ці всі острови на власні очі. І спочатку пливемо на острів Іф, де за Олександром Дюма, граф Монте-Крісто, це відомий роман, який, ну, зробив, точніше, цей острів потім відомим, ну і сам роман також. І там знаходився Едмонд Дантес, який потім через чотирнадцять років ув'язнення зміг втекти з тієї в'язниці, начебто, і стати вільним. І після цього, після цієї історії, цього роману, тисячі туристів, навіть мільйони туристів почали на кораблях плавати на цей острів Іф. І ось ми зараз з порту Марселя відчалюємо, і десь чотири кілометри це відстань займає, будемо пливти декілька хвилин. Але за цим островом є ще острови, про які я розкажу трошки пізніше. Ці морські прогулянки просто дивовижні в Марселі. Коли ти відпливаєш в море, бачиш з однієї сторони Нотр-Дам-де-ля-Гар, де ми сьогодні з вами були, а з іншої сторони музей цивілізації, Форт Сен-Жане та кафедральний собор Діви Марії. Дуже гарні краєвиди відкриваються як на місто, так і на великий порт. Цей день хвилі ставали все більше і більше з кожною годиною, тож це був ще той атракціон і певна доза адреналіну пливти у відкрите море на такому невеличкому судні. В дитинстві та підлітковому віці я займався трошки яхтингом, тож ця стихія води мені дуже цікава, але плавати у воді я не люблю, тобто я не плавець, а ось якісь кораблі, яхти чи круїзні лайнери так.
Мені дуже подобається. Коли ми вже були в морі, навіть побачили ті марсельські каланки та місце, яке ми відвідали сьогодні на екскурсії на початку нашого маршруту. І вже почали підпливати до Фріульських островів. Коли якісь іспанські дівчата почали махати руками та мені посміхатись і передавати всім вітання на камеру. Щось казали по типу «Сеньор, знімайте нас ще». Але поки вони трошки відвернули мою увагу від нашого корабля, я зрозумів, що острів Іф вже залишився позаду. І ми чомусь туди не причалили, напевно, через великі хвилі. Бо той острів дуже маленький, з невеличким скелястим пірсом, і коли в морі є хвилі, людей вони туди зазвичай не висаджують. Тож в нас був і запасний план Б на цей випадок – погуляти на цих островах, куди вони на сто відсотків можуть висадити, бо тут для цього зроблений окремий та великий порт у тихій гавані. Я вже був колись на цьому острові та обійшов його майже увесь, тож запропонував нашій команді піти на дуже красиве місце. Ми пішли направо від порту, вздовж скель та портової зони, подивились на певні інформаційні таблички про птахів, які там мешкають, і вже за п'ятнадцять хвилин були на гарному оглядовому майданчику зі зручною лавкою та місцем якраз для нашої компанії. Ви лише подивіться на ці фантастичні краєвиди і Шато де Іф зі сторони, і саме місто Марсель. Ну це ж реально топчик краєвиди.
I won't get close to your heartache if you won't open your door. Mm. I'm feeling kinda lost when your mind is.
Подивіться, яка краса. Зараз, на жаль, ми не змогли причалити на острів Іф, який ви бачите позаду мене, тому що коли є хвилі на морі, кораблі туди не заходять, так би мовити, і пливуть одразу на Фріульські острови. І це був наш запасний план погуляти тут. Ми знайшли дуже гарну локацію, тому що я тут вже гуляв. І зараз наша велика група має гарний український пікнік. З такими видами панорамними насолоджуємось, засмагаємо на сонечку трошки, робимо гарні фото-відео. І загалом, ну, звісно, хтось трошки розчарований, що не вдалося причалити на цей Іф. І я також там не був, тож гештальт треба буде закривати потім. Але ці Фріули – це також дуже мальовничі такі <clears throat> красиві і пейзажні гори, і острови. Тож буде можливість, сплавайте і туди, і сюди, і погуляйте всюди. Загалом ці Фріульські острови слугували як оборонний пункт під час різних війн. Тому так, тут дуже багато таких зруйнованих фортифікаційних споруд і будинків. Я вирішив якраз залізти на пагорб, щоб роздивитись то все навколо краще. Потім ми, як зазвичай, зробили спільне фото та відео з нашим українським прапором, бо це вже стало гарною традицією в кожній нашій подорожі. Ну і далі почали збиратись і йти вже на причал до кораблів. До цього я ще зайшов між двох скель, щоб побачити там скритий пляж і багато стежок навколо. Бо там дійсно можна бігати та стрибати по всіх тих скелях, і всюди будуть відкриватись дуже гарні краєвиди.
Потім ми зрозуміли, що на один корабель ми не влазимо, бо черги були дуже великі, тож треба було почекати ще годинку чи трошки більше. І ми пішли в порт та місто, щоб його трошки дослідити. Були дуже вражені гарною спорудою, яка нагадувала прям якусь Грецію. Піднялись туди наверх, побачили панорами звідти, а потім взагалі обійшли це маленьке містечко з іншої сторони, бо воно там зовсім невелике, буквально на десять чи двадцять будинків, але виглядало на фото та відео дуже красивим, мало такі помаранчеві кольори. Дуже прикольно, що всюди там можна погуляти. Окрім цього, взагалі люди сюди приїжджають влітку навіть на декілька днів і живуть як в готелі на цьому острові. Там є пару магазинів, кафе, тож таким чином можна відпочити, всюди полазити, взяти якісь каяки чи яхти та сплавати навколо цих всіх островів. Знаю, що люди, які проживають в Марселі, полюбляють сюди плавати та гуляти цілими родинами та зі своїми друзями. Ну а ми вже погуляли, все побачили та пішли на корабель, який якраз підходив вже до цього порту за своїм розкладом.
Вертаємось на кораблі в Марсель, пропливаємо знов цей острів Іф. Треба буде закривати гештальти і приїжджати ще раз. Але при цьому дуже чудово, е, красиво та з таким легким настроєм ми прогулялись цими Фріульськими островами. Будете тут, дам вам пораду, тому що ми не встигли на один корабель, півтори години ще чекали наступного. Тому треба приходити дуже завчасно і потім, е, і потім вже, ну, якби, вчасно повертатись, так би мовити. Зараз плануємо ще погуляти портом Марселя, побачити красивий захід сонця, ну і потім вже з нашою українською командою вертатись на Лазурове узбережжя. Тобто такі, такі в нас сьогодні пригоди були. Не все пішло за розкладом, таке буває, тому вибачаємось, що інколи а, не все відбувається чітко за планом, тому імпровізація інколи також підходить. Ось, але е, погода була чудова, настрій гарний, і емоції такі були дуже-дуже приємні.
I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could.
І одразу після корабля в порту ми почали гру віртуозного саксофоніста. Я обожнюю, коли вдається зустріти такі таланти та відчути душу кожного міста і його творчих жителів. Навіть плачу інколи від таких виступів. А ви, чи подобається вам такі вуличні музиканти?
Далі ми пішли до мерії міста, де зазвичай проходять мітинги українців, які тут мешкають. Потім пішли за ці будівлі, щоб роздивитись зсередини район графіті та малюнків на стінах, який називається Ле Паньє. Це найстаріший район міста, де місцеві художники та митці проявляються як можуть. Спочатку побачили великий п'ятизірковий готель Інтерконтиненталь, Готель Дьо, який розташований у будівлі великої лікарні вісімнадцятого століття. І через своє історичне значення та розкішну архітектуру він тепер завжди залучає сюди багатих та відомих туристів. Ну а далі зліва від нього можна вже пірнути на ті вулички, де можна і заблукати, та побачити всі ті твори і витвори мистецтва. Я навіть загубив і нашу групу, допоки то все знімав, бо там можна звернути в якусь секунду на іншу вулицю і потім не розуміти, як звідти вийти. Але я таке люблю, тож загубився там десь на півгодинки з великим задоволенням. Подивіться лише, скільки гарних стінописів я там побачив. Звісно, що той район зараз трошки бідний, трошки кримінальний в той чи інший час, але дуже цікавий та колоритний за своїм форматом.
Знаєте, зараз гуляю по Марселю, старому місту, яке все розмальовано графіті. Взагалі трошки відірвався вже від групи і просто рандомно вуличками гуляю, роздивляюся, як живуть місцеві марсельці, так би мовити. А живуть вони цікаво. Будиночки старі є, є брудні, є розмальовані, є ось з квітами, як я зараз бачу. Тобто абсолютно різні. І цікаво було погуляти, подивитись то все, тому що скільки разів я бував в Марселі, але, звісно, бачив його не повністю. Зараз планую вийти на набережну, де є великий собор такий грандіозний, і також там зустріти потім захід сонця з всією нашою українською командою на форт Сен-Жан він називається. Там дуже гарні краєвиди, рекомендую обов'язково туди прийти, коли будете в Марселі. В місті, в якому є багато художників, я вважаю, що не все загублено. Молодці, що роблять стільки гарних робіт.
Just I can see it in your eyes that you're shaking, 'cause you're holding it back. Mm-hmm. Maybe you'll make up.
Прийшли вже в порт, знайшов нашу групу, вони вже дивляться захід сонця, а позаду мене ви бачите великий кафедральний собор Марселя. До речі, він був побудований за наказом Наполеона третього. Що я пам'ятаю, доступ туди можливий тільки для мажорів, тому що він називається мажор. І що ще цікаво, він збудований в неовізантійському такому стилі, як ви бачите, що, ну, знаєте, дуже непритаманно для Франції, тому що, ну, у Франції католицькі собори збудовані більш такі, як Нотр-Дам сірого каменю, так?
Тому дуже класно він виглядає, красивий зсередини, але ми прийшли ввечері, тому він зачинений. Зараз наша група вже буде дивитись, як сонечко сідає за горизонт, за ті Фріульські острови, де ми сьогодні були. Тож проважаємо цей день, він був чудовий, класний, і будемо повертатись на наших машинах на Лазурове узбережжя і потім вирушати в якісь нові екскурсії. Тож дуже дякуємо, що дивитесь мої випуски, лайкайте, пишете коментарі. І мені дуже приємно, та і людям дуже приємно поділитися якимось, знаєте, гарними емоціями, приємними місцями. Тож подобається, можете і друзям передати ці посилання на ці відео, і підписатись на канал Дмитро Огір про моє життя та подорожі. І як я кажу в кінці, цілую, люблю, бувайте і до зустрічі в наступних випусках. Пока-пока.
Ну а далі, якщо ви пам'ятаєте, ми залишили в обід всі наші п'ять машин зверху, на тому паркінгу біля Нотр-Дам-де-ля-Гар, і поїхали автобусом вниз, щоб потім увечері повернутись за ними туди. І яке ж було наше здивування, коли ми піднялися автобусом і побачили, що там по дорозі вони ту всю територію та паркінг зачиняють великими гратами після шостої вечора. І тут у всіх почалась паніка, що нам прийдеться залишатись в Марселі. Хтось почав бігати та шукати, як туди перелізти, хтось просто відпустив ситуацію, почав молитись, хтось шукати якісь потяги та автобуси, хтось зро- хотів вже зривати замки домкратом. Інші почали дзвонити в поліцію, але вони сказали, що нічим допомогти не можуть і контактів охорони того собору в них немає. І тут я зрозумів, що треба все ж таки буде лізти на територію та шукати ту охорону самостійно. Тож мені прийшлось перелізти грати в певному місці та піти домовлятись до охорони, щоб вони випустили наші машини з паркінгу, бо нам всім дуже хотілося додому. І слава Богу та вищим силам вони нам в цьому допомогли. Яке було наше здивування, коли дві монашки прибігли на допомогу та звільнили всіх нас, за що ми перед ними дуже вибачались, дякували, обнімали та цілували їх. Ці монашки точно запам'ятають нас, а ми їх на все життя. Ось такі пригоди в нас інколи бувають, тому так, наші екскурсії – це часто і сміх, і гріх, і сльози, і адреналін. Але, на мій погляд, саме так краще проживати це цікаве і водночас непередбачуване життя, яке виглядає як гра з певними рівнями, а інколи і квестами з зірочкою, але які також можна пройти, якщо мати довіру до себе та цього всесвіту.